Доброго дня, шановна мотоблочна спільнота! В руках Олександра сьогодні отаман. І сьогодні знову чарівна хвилинка довіри. І поруч зі мною ось такий інформаційний вкид. Про що саме піде мова, дочекайтесь кінця огляду, вам, я думаю, буде цікаво. Ну а сьогодні, шановні, для Євгенія Анатолійовича з Київської області, який обирає собі українського отамана МОТОР СІЧ МС-12ДЕ, саме ось цей огляд. І для вас, шановний Євгеній Анатолійович, саме зараз я буду розповідати про ваше замовлення. Це український мотоблок МОТОР СІЧ 12ДЕ, за серце встановлений потужний дизельний двигун 12 кінських сил ВМ188 FET. Він йде зі з'ємним циліндром. Надалі двигун поєднується з унікальним українським шасі 4+2. Саме цей редуктор має блокування диференціалу, має бортові редуктори, має вал відбору потужності, який видає 1000 обертів за хвилину. Колеса стоять 6х12, є можливість регулювання колії. Ваш мотоблочок йде з електрообладнанням, тобто є акумулятор, стартер, генератор, замок запалювання ось тут. Тут є таке блокування швидкості, щоб якщо ви на швидкості вздумаєте завести, він не заведеться. В комплектації у вас йде лієчка, керівництво, ось цей ключ для обертання і затягування рульової колонки, щуп, ну і, звісно, ось бонусна картка. Надалі я приберу у бік цю комплектацію. Мотоблочок пройшов передпродажну підготовочку, влиті моторні мастила в двигун 10W40, в редуктор 80W90. Ну і зараз саме цікаве, за хвилинкою довіри ми покажемо серійний номер самого мотоблока. Ось так. І саме ось тут покажемо серійний номер двигуна. Це і є хвилинка довіри, хвилинка вашого спокою, коли ви чекаєте саме той мотоблок, який Олександр перевірив і тримав в своїх руках. Дивіться, перед тим, як запустити мотоблочка, перевіряю обов'язково нейтральну швидкість. Тисну цей важель вниз, це стоп двигуна. Надалі підходжу, вижимаю декомпресор і ось так обов'язково декілька разів прокачаю. Наганяю тиск мастила і прокачую паливну систему. Ось верхня мертва точка. Вижимаю декомпресор. Ну і на вашу думку, Євгеній Анатолійович, з першого разу заведеться або ні мотоблочок МОТОР СІЧ 12ДЕ, український отаман. Додаємо газу і...
Ось так працює техніка МОТОР СІЧ. Вижимаю щеплення, вмикаю першу зменшену і починаю танцювати гопака. Оп! Оп! Так. Задня. Є. Ну і збільшена. Шалений. Так. Хлопці злякались. Так, перевіряємо блокування. Є. Бачите, вже не можу розвернутись на місці. Ну і рухаюсь назад. Для того, щоб заглушити такий потужний отамане, шановний Євгеній Анатолійович. Мотоблочок дуже добрий, дуже потужний, відчуваються 12 кінських сил. І ми дуже вдячні вам за те, що ви обираєте нашу працю, за те, що ви обираєте послугу «Довіра» і обираєте наш сервіс. Ну і звісно, всім цікаво, що ж тут встановлений оцей мотоблочок з водяним охолодженням. Я хочу сказати, що ми продовжуємо рубрику про гібридні мотоблоки. Як ви знаєте, ми починали збирати ці мотоблоки, потім ми перейшли до мотоблоків МОТОР СІЧ, а зараз, шановні глядачі, шановні наші замовники, потребують цих мотоблоків, будуть мотоблоки із водяним охолодженням, але будемо більше приділяти уваги мотоблокам гібридним. Будуть і з бензиновими, і з дизельними двигунами. Ну і, звісно, шановні, мабуть, ні у кого нема такого асортименту, а у Булаточки є. Будь ласка, ви можете приїхати, потримати кожний мотоблок в руках, подзвонити і замовити собі гібридний з любою комплектацією. Тому що обрати собі мотоблока – це те саме, як і обирати собі авто. Тобто приїхав, замовив собі тест-драйв. Звісно, хто рядом з нами і є така можливість, у кого нема, замовляйте послугу «Довіра», і ми обов'язково вам покажемо, як воно тримати цей мотоблок в руках. Ну, у кого є можливість, будь ласка, приїздіть до нас. І у нас є і WEIMA, і МОТОР СІЧ, І водянка, і гібридні. Все є, шановні, для вас. Ми працюємо Булаточка Харків і Булаточка Захід, місто Нововолинськ. Тому чекаємо вас до нас. Ну а я чекаю вас в коментарях, хто бажає який огляд про порівняння водянок, гібридів, Мотор Січі і, звісно, нашої з вами улюбленої і топ Вейми і WEIMA DELUXE. Дякую, що ви з нами. До зустрічі в наступних оглядах.